Ми поставимо перед ними жінок і дітей, і нехай вони спробують стріляти. Бойовики на Донбасі так і почули гасла Путіна. На Південному фронті поблизу Маріуполя терористи почали використовувати нову тактику. Вони ведуть вогонь із сільських хат і, побоюючись відповіді, відразу після атак випускають на вулицю місцевих жителів. Мар'яна Бухан далі.
Кожного дня бомблять, але не завжди в ціль.
Поки бойовики не можуть знайти ціль, бійці сімдесят другої механізованої на передовій у приміщенні покинутої С Т О лагодять бойову машину.
Все, сьогодні виїдемо. Тут такі дні, що година, те плюс в нашу сторону.
Вони чекають на атаку щохвилини, але в руках у них викрутка і ключ. Автомати лежать у кутку. Проте механіка Віктора з непопулярним позивним «Беркут» це не бентежить.
Що автомати не поможуть, то руками відіб'ємося.
У мене мама просто побачить, що я не бритий. А вона і так побачить тебе, що ти не бритий. Почне нервувати.
Між собою бійці Південного фронту жартують. Обстріли в них за розкладом на сніданок, обід і вечерю. У перервах вони лагодять техніку, смажать картоплю, прогрівають танки.
Треба мінімум три рази в сутки його прогріти, а його тільки щоб завести тридцять літрів солярки уходить. Війна війною, а обід по розписанню.
Позиція цієї механізованої роти сімдесят другої бригади – невеличкий пролісок неподалік Волновахи. Звідси до місця дислокації бойовиків лише кілька кілометрів. Відкривати вогонь по противнику цим хлопцям заборонено, але зізнаються, якщо б командири віддали такий наказ, виконати його було б важко.
Дуже важко вести війну, коли противник ховається між жилих будинків, за дітьми, за жінками.
До речі, коректувальники обов'язково, це як майже обов'язково, це жінка, дитина, або взагалі дівчина молода, або старша жінка.
С той стороны за нами наблюдают.
Роман Хантер – командир двадцять третього мотопіхотного батальйону. Його хлопці разом із бійцями батальйону «Азов» займають секретну позицію просто в полі, куди не дістатися машиною. Сюди навіть продукти приносять пішки.
Каждый из них стоит двадцати, а то и тридцати бойцов с той стороны.
Вони тут місяць, і ще тиждень тому бойовики вели обстріл з найближчої лісосмуги, отримували вогонь у відповідь і зізнавали неабияких утрат.
Приблизительно четыреста пятьдесят двухсотых. Также наблюдали картину, когда после артобстрела приехала туда машина, погрузили туда тела. Видно, что тела в черных пакетах.
Саме після втрат, розповідають хлопці, бойовики згадали гасло російського президента про жінок і дітей як тактику.
Прилетают вот такие сюрпризы.
Стреляют с жилых домов. Вот сегодня миномета работали именно жилых домов. Мы туда ответки не, ну, Не, мы не, ну куда, там люди.
Не было ответки?
А вот больше ладошки. Что-то было покрупнее, потому что яма была где-то такого, да, такой глубины.
Демонстративно водят детей по улицах. Они стоят за нашими женщинами, детьми и стариками. Вот, и оттуда нас обстреливают.
Здавати позиції бійці Азову і двадцять третього мотопіхотного не збираються. Кажуть, план, як перемогти, в них є, але розповідати про нього вони не будуть.
Эту орду мы погоним за Урал. Слава Україні!
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок, Т С Н один плюс один.